Ось такі паливні брикети. Не забувайте, що це однотонний вінтовий домкрат. Ним не потрібно максимально вижимати, скільки ви можете, скільки маєте сили. Це не гідравлічний домкрат. Ви отжимаєте, ви відчуваєте, коли вже стоп, условно. От. Бачите, вже, ну, важко. От я прожав. Все. Вистачить. Спускаємо чуть-чуть давлення. Спустили, відкрили кришку. І видавлюємо брикет донизу. Притримуємо брикет знизу рукою. Все, ось що у нас виходить. Ось такі паливні брикети. Ось, в принципі, наш результат. Думаю, якщо хочете так же само, номер телефону вказаний під відео, то робіть брикети з ен ве ша.